Вітаю! В етері програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. Чи не уявляли ви в дитинстві, що ялинкові прикраси створюють ельфи та помічники Санта-Клауса? В реальному житті їх створюють люди. Сьогодні ми познайомимося з однією з таких майстринь. Ірина Гуцман оздоблює ялинкові прикраси вже понад 2 роки. Жінка ще з дитинства опанувала мистецтво вишивання.
Ну, підгледіла в інтернеті, така гарна ідея, мені сподобалося, я вирішила спробувати. І потім прийшло натхнення і полилося. Я це спеціально шукала якісь YouTube-ролики, подивилася перший ролик, який мені підвернувся під руки, жінка показувала, навіть без слів, просто показала, як це все зробити. Я собі спробувала, нічого складного я в цьому не побачила і почала сама виготовляти. Просто треба підключити фантазію, не тільки там вправність рук, а ще й фантазію. Спереду вишивка на кожній іграшці, а ззаду ось такий оксамит. Стрічечка тут може бути мережевна стрічечка, може бути ось така тесьма.
До кожної ялинкової прикраси богородчанська майстриня підбирає унікальну схему вишивання та оздоблення.
Кожний набір я якось спочатку продумую дизайн, прикладаю, там якось дивлюся, добре, недобре, подобається мені чи ні. Аж потім уже працюю клеєм. Тут всередині захована пінопластова така заготовочка. Я можу зараз вам показати. Ось так вона виглядає. Ось. Ну і звичайно, що такі іграшки послужать, мабуть, не один рік, їх не розіб'єш. Максимум, що можна зробити, це, мабуть, замастити.
Труднощів у оздобленні новорічних іграшок практично не було, розповідає Ірина.
Коли я почала працювати от термоклеєм, термопістолетом, ну, він сам по собі, після нього лишаються такі клеєві, наче паутинки, ниточки. Ну, створює страшенний бардак. Вони тягнуться за руками, вони тягнуться там за інструментами, за іграшками. Ну, це єдине, що мене просто от дратує так місцями. Ну, якось приходиться з цим боротися і з цим працювати далі. Ось така кулечка беремо. По периметру тут є такий ободок. По екватору ми робимо надріз глибиною десь сантиметр. Кульку ми прорізали. Тоді беремо готову вишивку. Ну, це так, наприклад, це ще не закінчені вишивочки. Ось. Так.
Прикладаємо до кульки, ну тут вишивка просто завелика для цієї кульки. Ось, і в цей паз, який у нас утворився, ми заправляємо вишивку. Виходить приблизно ось так. Ось.
А далі на іншу сторону потрібно додати оксамитову тканину, стрічку та інші прикраси за бажанням. Усе це зафіксувати клеєм.
Тут в мене є цілий ящик декору. Підключаємо фантазію, працюємо далі. Бантики, якісь такі кулечки, якісь стразики можуть бути. Бантики я, в принципі, колись в'язала, зараз я їх просто шию. Ну, все, що дозволяє фантазія. І плюс можливий ще такий варіант, що от замість тканини тут можна мотузочкою.
У Ірини ціла колекція різноманітних ялинкових прикрас. Тут і вироби на різдвяну тематику, є вишиті герої улюблених мультфільмів, іграшки у англійському стилі, тваринки, сніговики та сови.
Це дуже улюблений всіма набір. Тут сімейство ведмедиків.
Який красивий.
Це дідусь з білою бородою. Це мама, напевно. Ось, це тато.
Угу.
Так, хочу вам бабусю. Ось сива бабуся і дідусь. А тут ще є двоє онуків. Ось такий набір.
Дуже красивий. І такий декор тут тематичний.
Ну, це я ходжу в гори, в ліс, збираю от всякі жолуді, постійно додому в рюкзаку щось несу. Не приходжу ніколи з порожніми руками. Ось, і тоді це все йде в роботу.
Ну, дуже гарно і природньо виглядає.
Воно навіть пахне. Тут у мене ось такі улюблені персонажі.
А, я знаю, це відомий, відомий мультик.
Так, так. Це я трошки підкоригувала схему.
Майстриня вишиває не лише ялинкові прикраси, а й картини.
Це моя улюблена колекція. Це за мотивами французького художника Жана Батиста Монжа. Він художник-ілюстратор. І, в принципі, ці всі картини, крім мисливського цього сюжету, це його картини.
Над такими картинами потрібно працювати до півроку часу, каже майстриня, адже це кропітка та складна робота.
Тут є і хрестики, і бленди, тобто по два кольори, і півхрестики, і 1/4 хрестика, тобто, щоб було добре вишито там обличчя, риси обличчя.
А ще майстриня долучається до допомоги військовим. Свої ялинкові прикраси вона розігрує на аукціонах та всі виручені кошти спрямовує на ЗСУ.
Ну, я зрозуміла, в принципі, що це дієвий варіант, що так можна продовжувати. І цього року я вже знову провела, буквально на днях я свій черговий розіграш провела новорічних іграшок і назбирала ми 28 тисяч. Я ще літній розіграш проводила, ось я розіграла ось такі обкладиночки на паспорт і ось такі Ну, не обов'язково такі, але ось такого плану браслети вишиті. Тому мій особистий розіграш пройшов на днях четвертий, але я допомагала ще одному нашому місцевому майстру розігрувати гільзи. Такі декоровані, вже окультурені, як я кажу, гільзи.
Отже, сьогодні ми познайомилися з майстриною, яка не лише створює ялинкові прикраси, вкладаючи в них тепло своєї душі, але й цим допомагає війську. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!